Чому постійно тримати живіт втягнутим шкідливо для жіночого здоров'я? Привіт, мене звуть Ольга Шамрай, і я тренер по здоровому руху. Наша черевна порожнина представляє собою циліндр. Зверху діафрагма, позаду м'язи попереку, спереду і з боків глибокі м'язи живота, а знизу тазове дно. Всередині існує певний внутрішньочеревний тиск, і він має рівномірно тиснути на всі стінки нашого циліндру. При вдиху діафрагма опускається вниз, м'язи живота та тазового дна мають еластично розширитися, щоб прийняти внутрішні органи. Коли ж ви тримаєте живіт втягнутим, увесь тиск йде вниз на тазове дно. Воно стає слабким і вже не може нормально виконувати свою роботу. Як наслідок ви отримаєте опущення внутрішніх органів, підтікання сечі при чханні, кашлю та фізичних навантаженнях, болі під час місячних та геморой. Не надто гарна перспектива. Як отримати по-справжньому плаский та підтягнутий живіт, а не його ілюзію, читай у моїх збережених сторіс.